А це наш джип-тур на гору Рокита. Її висота тисяча сто одинадцять метрів. Відправлення від села Микуличин. чотири години подорожі, три з половиною тисячі гривень.
По кочкам, по кочкам.
Вау. Пакоїка, пакоїка. Туїка.
Тримайся міцно.
А,
Да, що ти так?
а, мене все. А, все. Чому такі камінці?
Такі камінці великі, бачиш, гора.
Це гірська дорога, сину.
А.
Скала.
Да, я бачу.
Тут обережно треба за руку, бо тут дуже слизько, можна підстрибнути і впасти. У тебе і у мене.
Втиканув, значить.
А типа, а типа, бачикаюся.
Угу.
Ну ти ж бачив, які.
Наш не проїдеш. Представляєш, як тут жити? Або на мотоциклі, або на конячці.
Все, добре, дякую, гарно.
А я
А? Ми зараз їдемо в гори. Потім спустимося з гір, і там вже зможемо покатати на нашій машині.
Гуцульська садиба сто п'ятдесят років якій.
То сипать. То сипать.
Повністю дерев'яна. Не знаю, кажуть, що тут живуть. Ну, везде замки, наверное, типа як охотничого домика.
Ти що таке?
В горах, чесно кажучи, минут сорок їхали на джипі.
Куда?
І що тут жить, дивіться. Одна крапива. Дивись акуратно, синочок, в крапиву.
На джип. Сина, одійди.
До мами підійди, бо щас ужалишся, буде дуже боліть. Гори, трава, ліс, поряд, все. Більш нічого нема.
Знову на джип.
Даже колодця не бачу тут рядом. Ні світла, ні газу, ні інтернету, нічого нема. Туалет, бачу, стоїть, і колодця навіть нема. Оце так гуцули жили. І деякі навіть ще живуть. Проїжджали ми десь отам от були три або чотири таких от доміка, кажуть, там люди живуть. Питаю, мабуть, років під сто на такій природі можна жити. Ну, кажуть, що вісімдесят плюс років живуть тут люди без проблем. Дивіться, просто поряд нічого і один будиночок.
Ні.
Не врежемось.
Где дом?
Що ти хочеш сісти?
Вот, вот так, вот так.
Давай.
Не хочу.
Сироварня, друзі, в горах тисяча сто п'ятдесят метрів. Виїхали на джипі.
Доброго.
Куда?
Ух ти. Дивися, синочок. Будеш пробувати?
Проходь.
Ти сюди.
Добре.
Так, дивіться, я вам розкажу.
Давай.
Оце тверде, то це є бут. Просто він є такий молодший, трошки такий тугіший і копчений. Оце є.
Це як ще раз називається? Ну, куди? І що оце ти вступив? Дивись на свої ноги.
Мама, сюда.
Ні, я хочу подивитися ще, синочок.
Мама, я хочу с тобой.
Я теж так.
Ай.
А варенички з чим у вас?
Картоплею, подача шкварки і сметанка.
Не бачу. О!
Так страшно. Це небезпечно.
Mm.
Добре, що Райдер та Я все причепив. Ти це зробив. Обережно, Райдер! Ой, треба забиратися.
Не
Вони ж нас пропускають.
От роз'їхались, дивись, бач, можна ще раз.
А ти?